Найцінніша валюта зараз. <laughs> Ваші варіанти, не крипта, якщо що. Найцінніша валюта зараз – це наша увага. Чому? Зараз доведу вам це. Тому що ми знаємо, чули сто мільйонів разів, де наша увага, там наша енергія. Куди ми дивимось, те в нас і зростає. Куди направлена наша увага, те і зростає, те ми бачимо в реальності. І вчені вже давно довели, що у нас в середньому шістдесят-сімдесят тисяч думок. Взагалі, уявляєте цей потік? Як його можна контролювати? Ну, капець, просто ніяк. Але що ми можемо контролювати, що точно в зоні нашого впливу? Це те, на якій купці думок, вибачте, сидіти своєю увагою. Це вибираємо ми, чому надавати значення в наших думках, якій думці надавати значення. Та думка і м, тоді буде такою домінуючою. І це буде таким як спойлером до нашої реальності завтра, тому що наші думки – це реально спойлер нашого кіно завтра. <laughs> Який жанр ваше кіно? Це трилер, це драма, це екшен. Відповідно, таке кіно ми будемо проживати завтра. Тому <laughs> вибирай уважно, де бути увагою, на яких думках. І це непросто, капець як непросто, але непросто не то саме, що неможливо. І це не якась там мана небесна, у когось це виходить, в когось не виходить. Це не просто якийсь там уділ ізбраних. Це реальна навичка, яка прокачується, як і люба навичка, як і любий м'яз, якщо пробуєш, якщо тренуєшся, якщо переключаєш свій фокус уваги з того, що тобі не подобається, на те, що ти хочеш, який ти стан ти хочеш проживати. Просто спробуйте. І це було дванадцяте відео із ста, як прожити цей рік по-новому. Я Вікторія Постна, лайф та трансформаційний коуч, і сьогодні було про найкращу валюту нашої реальності сьогодення. І це наша увага. Будьте уважні до своєї уваги. Sorry за тавтологію.